Я тут подумав, ви не могли б подарувати моєму синові на день народження свій автограф. Звичайно, залюбки Вільгельм наш красень Оберфельдфебель сьогодні став батьком. Вітаємо дякую. Ім'я наступника вже відоме? Дуже добре відоме Фройлен. Його Звуть Максиміліан. Максиміліан Максиміліан шикарне ім'я. Дякую, лейтенанти. Тільки найкраще для маленького Максиміліана. Макс хоч і не знає, хто ви, але дізнається. Я покажу йому всі ваші фільми. Добре. Він виросте на ваших фільмах з цією серветкою на стіні пропоную випити за найвидатнішу актрису Німеччини, не існує Дітрих, не існує Ріфеншталь, лише фон Гамерсмарт. Будьмо. Будьмо. Ще раз. Фрау Гаммерсмарк, що привело вас у Францію? Вас це не стосується. Оберфельд Фебель. Ваша п'яна поведінка нестерпна, і хоч Фройлен ще не урвався терпець, мені він урвався точно. Дозвольте нагадати вам, Оберфельдфебель, що ви людина військова, а за цим столом офіцери. Раджу вам облишити свої чіпляння до фройлян і вертатися за свій стіл. Вибачте, капітане, але у вас дуже незвичний акцент. Звідки ви родом? Ти або абсолютно п'яний або божевільний, якщо посмів так нахабно спілкуватися зі старшим зазвоням Оберфельдфебель. Ви, і ви відповідаєте Sie за нього. Раджу вгнувати свого друга. Інакше він проведе перший день народження Макса у в'язниці за пияцтво. Дозвольте поцікавитись.

<стурмфюр> До капітана невідомо звідки? Я народився у селищі, розташованому на підніжжі Піцпалю. Гори. Так. У нашому селі всі так розмовляють. Ви бачили фільм з Ріфеншталь? Так. Тоді ви і мене бачили. Пам'ятаєте сцену де лижники зі смолоскипами? У тій сцені є я, мій батько, моя сестра і двоє моїх братів. Мій брат такий красивий, що режисер Папст показав його крупним планом. Майор, Якщо мої слова для вас щось важать, я можу підтвердити все, що йно сказане молодим капітаном. Він справді родом з підніжжя під спалю. Він справді знімався у фільмі, і його брат набагато симпатичніший за нього. Повертайтесь до своїх друзів. Дозвольте приєднатись. Звичайно. Чудесно. Das ist der Grund. Он звідки у вас цей чотирнадцякий акцент? Неймовірно. Що ви тут робите? Окрім того, що п'ю з цією чарівною Фролін? ну ця радість не потребує пояснень. Я маю на увазі в цій країні. Yeah, ви очевидно не служите у Франції, інакше я б вас знав. Ви знаєте всіх німців у Франції yeah. Вартих уваги. Yeah. Is, maybe... То ось у чому проблема. Ми і не претендували на те, щоб бути вартими уваги. Ні, без жартів. Що ви робите у Франції? Yeah. Я супроводжую Фролін на прем'єру нового фільму міністра Геббельса». Ви кавалер Фролен Гаммерсмарк. Хтось повинен підносити їй запальничку.